тридцять п'ять пожеж сухої трави за останню добу зафіксували у Київській області. Попри щорічні прохання рятувальників і пояснення, чому підпали можуть наробити лиха, вони усе ж стаються. У рейд із рятувальниками на Київщині сьогодні поїхала кореспондентка Т С Н Вікторія Ковцун. І маємо можливість наживо про все дізнатися. Привіт, Віко. Тож розкажи, що вдалося побачити і чи відомі порушники.
Привіт, Солю. Ти знаєш, лише у Бучанському районі від ранку нам вдалося побачити кілька пожеж. Ось одна з них, вона вже е, локалізована і рятувальниками. І я скажу, що попри те, що вона може здатися отут дуже великою і масштабною, це все ж не великий масштаб з огляду на те, що могло статися, адже поруч тут ще лишився такий величезний шматок поля, який повністю встелений сухою травою, і враховуючи сильний вітер сьогодні, це він легко міг дійти до будинків, які буквально за двісті метрів тут до місця займання. Щодо інших пожеж, які ми побачили, йдеться зазвичай така тенденція, що про окраїни сіл. І от, наприклад, попереднє місце, де ми були, воно доволі далеко від житлових будинків, але там був ліс і була велика кількість гілок, які дуже швидко зайнялися. Там пожежа буквально поширювалася за кілька хвилин. Далі приїхали рятувальники і також встигли її загасити і просто не дали їй поширитись далі. І знаєте, я скажу, що з року в рік рятувальники закликають людей не палити траву, адже це небезпека і для них, і для їх обійсть, і для цілої екосистеми, і загалом для навіть тих тваринок, які живуть у цій траві, і вона може зашкодити буквально всім, але щороку і історія повторюється, і нічого не змінюється. Давайте послухаємо.
Дана пожежа, дане явище може нанести значних матеріальних збитків, тобто починається все із сухої рослинності, пожежа розповсюджується, як ви бачите, зараз вітер трішки, він в напрямку вітру розповсюджується пожежа і може становити загрозу навіть житловому сектору, який тут є в цьому населеному пункті.
Для паліїв я скажу, що навіть передбачені штрафи, і штрафи не такі вже й маленькі, це від трьох тисяч гривень до восьми тисяч гривень. Утім, найбільша проблема у всіх цих ситуаціях – знайти того, хто це зробив, адже фактично завжди люди просто підпалюють і йдуть, навіть не спостерігаючи, що далі буде з цим вогнем, куди він пошириться і якого лиха може наробити. Тому отакі справи у мене на зараз, Соль.
Кореспондентка Т С Н Вікторія Ковцун була зараз з нами наживо і розповіла про те, як не слухають рятувальників і все-таки відбуваються пожежі, підпали сухої трави на Київщині.